Так, трансляція почалася. Зараз провіряємо, чи є трансляція. Так, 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 так. M I L T O S H Origins додаткової компанії два. Так, є звук. Є звук. Прекрасно. Так. М, Вихід. Яке вихід? Яке вихід, йо-майо? Так, зараз будемо перевіряти, чи є звук у грі. Так, так. Чистити кошик. Да. Dragon Age. Запустити з правами адміністратора. Да. Грати. Так, є звук. Так, є звук. Так, є звук гри. Прекрасно. Загрузити. Так. Загрузити. Денерим, дворцовий квартал. Так. Последні защи... захисники Денериму забарикадировались в дворцовому кварталі. Отвоюйте у них эти развалины. Понятно. Авангард гарлаків, Крикун, Муравий Волк, Гарлак Лазутчик. Сохраняємось і йдемо. Форт Дракон. О, це кінцева. Наверно, це кінцева, наверно. Якщо це не кінцева, я здивуюся. Страж с отрядом бежали авангард. Догони их и авангард спаси меня.
Угу. Защитить архидемона. Один из стражей еще жив. Авангард, он не должен меня найти. Сохраняемось. Алистер, последний из серых стражей Ферелдена, атаковал архидемона из... Угу. А чо проти нас оборотень, ё-моё? Порождение тьмы, порождение тьмы. А чо вони проти нас? Це порождение тьми. Ё-моё, мене вбили вже. Мене вже вбили. Загрузимо, знову загрузити. Алістер, последній серед стражі. Так, я оце поняв. Йдемо всі, ё-моё, що ви дурієте? Ліліана. Ё-моё, тут сложніше, ніж я думаю. Ніж я думаю, ё-моё. Це сложніше, ніж я думаю. Так, а хилитися ти можеш? Зараза, ти не можеш хилитися. А ну-ка, хилься. Ліліана, Моріган. Та вас тут дуже багато, ё-моё. Я проти вас всіх не потягну. Ти диви, скільки в нього вже хп, ё-моё. Ти що, ви що, здуріли?
Що це породження тьми атакує його, ви мені скажіть, архідемона? Це не породження тьми, ви помилилися, це Мабарі має бути. А тут пишемо породження тьми, диви. Пише породження тьми, але це Мабарі. Це помилка. Це помилка. Розробники або ті, хто перекладав, коротше. Одного вже вбили. А ну-ка. Так. Давай. Давай, помагай атакувати. Чого ви проти один одного б'єтеся, йомаю? Це що за піздець? Це що за піздець? Давай атакуй її. Ти що, здурів? Ти атакуєш її. Ти атакуєш його. Ти хілишся або не хілишся, не знаю. Ти... Ти атакуєш його, йомаю. А ти де, бляха? Бей її, бей. Бляха, ви що, здуріли? Атакуй його, бляха. Іди, іди помагай. Ви що, здуріли? Ви що, здуріли? Це піздець. Це піздець. Це дуже сложно. Дуже сложно. Йдемо зразу всі сюди, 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 сюди.
Всі разом атакуємо цього. Йдемо цього атакуємо. Ліліана, так. Ліліана мертва. Прекрасно. Так, ще мало. Мало, мало, мало. Так, робимо. Хілимо. Так. Ти можеш хілитися? Ні, ти не можеш хілитися. Так. Так, тут огромний бонус к ловкості. Так. Моравія. Йдемо цього бити. Її йдемо бити. Йдемо її срочно бити. Ні, не надо, не надо. Б'ємо щитом. Так, далі цього б'ємо. Моріган, так. Скільки в тебе? Атакуємо його, атакуємо його, блядь. Так, хілимось, бляха.
Так. Так. Ви що, здуріли? Загрузити последню точку. Як це він убив його, блядь? Це піздець. Це у легкій сложності, бляха. Так, вбиваємо зразу цього Алістера. Вбиваємо в першу очередь Алістера. Йдемо цього вбиваємо мощно. Так. Ти визиваєш, кого ти визиваєш, бляха? Теж визиваєш когось із цих. А, йдеш визивати цього огра. Іди туди, коротше. Ви всі. Ви всі, бляха. Де отако? Двоє атакуєте його, блядь. Ти пішов визивати його чи не пішов, блядь? Так. П'ят. Отако йдеш. Чо ти хілки не можеш використати? Зараза. Ох. Йдеш хапати цього придурка. Алістера б'єш. Дев'ятка. Йдеш хапаєш оцього придурка. Ти отак робиш. Ти атакуєш Ліліану.
Ти де, блядь? Ти чо з цими придурками б'єшся, придурок? Придурок! Іди звідси геть. Геть іди звідси. Бля, він помер, зараза. Давай цього добивай. Та все, я знов здох. Да, зараз все, він знов здох. Він знову здох. Путешествие кінець, загрузити по останню. Загрузити. Загрузити. Вбиваємо магів, наверно. Чи кого? Алістера. Алістера. Перше вбиваємо Алістера. Так, тепер цього вбиваємо. Хілимось. Хілимось. Хілься, бляха. Так. Хілимось.
Да, похоже, без насилия не обойдется.
Може, їм спочатку треба допомогти, щоб вони допомагали нам, блядь. А ну-ка, загрузити, загрузити заново, бляха. Де ми їм допомагаємо, коротше.
Осторожно!
Так. Лікуйся. Так. Моріган теперки. Ти ж можеш його лічити, ні? Що, ні хіба? Можеш лічити. Прекрасно. Так. Його атакуємо. Треба нам щось зробити з ним. Так, ти о, його хілиш. Так, ти його хілиш.
Так. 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 Та ви звідки, блядь, попоявлялися? Придурки. Це краще чи не краще? Це краще броня. вісім сорок і отак. І ось так. Ось так. Хілимо його. Бонус магії. Так. І що тут? От і я прийшов до нього. От і все. Все, кінець. Проклятие Тедеса. Э, достижение разблокировано. Хроника порождения тьмы. Дополнительный контент. Все. Майже за час і п'ятдесят минут при, приблизно пройшов я це. Хм. Хм-хм-хм.
Я думаю, зустріну свого Мілтоша тут, але я проти нього би не, наверно, би не витягнув. Наверно. У плані, якщо б ще Мілтош був би мій персонаж, якого я створив, то це було б сложновато, наверно. Все. Другі компанії, Хроніка пробуждення тьми, пробуждення я пройшов. Так, це не англійський, це не англійський. Пісня Ліліани. Хм. Грати. Пісня Ліліани. О, ну чого ж воно? І що воно перекладено, чого воно вже на англійський почало писати?
Do you want to know a secret? This tale of foolish people long. <laughs> I know. We are here to show. Of course.
Love to watch her go. Returns me to the stone.
A little. Eyes. The goods we're after are stored here in the square.
І що тут відбувається, я не знаю. Ліліана, скетч, таг. Хм. Без хілок. Три хілки, три банальщина. Ха. Дуже мало. Це все, звичайно, цікаво, но куди мені? Непонятно, що робити, і непонятно на що.
Тобто виходимо. Все, значить. Оце тільки переклали, а от далі не переклали. Хроніка пробудження тьми переклали, а це все інше не переклали. Значить, все. На двадцять минут трансляцію включив і хватить. <laughs> І хватить. Так. Хроніка порождення тьми, пісня Ліліани. Так, тут вроде бы все. Да, все вроде бы як. Вихід. Хм. Завершуємо трансляцію. двадцять вісім минут і хватить. Хм. І хватить. Пропущено кадрів триста двадцять. Ну, я не думаю, що це сильно-сильно погано чи сильно надіюся. Тож, всім дякую, хто дивився цю трансляцію до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться трансляцією з друзями, якщо вона вам сподобалась. І всім дякую, хто додивився все ж таки цю трансляцію до кінця, незалежно коли ви дивитеся цю трансляцію. Дякую. Ви не зможете відновити з'єднання, ваш стрім буде зупинений, ви більше не будете прямому.